В березні 19-го року отримав поранення ноги, підрив на протипіхотній міні, після чого пішов у цивільне життя. Ще, в принципі, як я знаходився на реабілітації, в мене одразу з'явилося бажання, я так дивився за цими подіями, змаганнями серед ветеранів, мені це вже тоді було цікаво, подобалось. І перші відбіркові змагання на Invictus я пропустив, тому що в мене ще не було протезу. Але як тільки отримав протез, я почав долучатися в цю сферу.
Під Черніговом ми були на околиці Чернігова в Новоселівці з 3 по 14 березня минулого року. 14 березня отримав поранення, 120-та міна, прильот в критий бліндаж. Ми сиділи там в п'ятьох і в п'ятьох отримали поранення. Двоє, ще один побратим залишився без ноги, без нижньої кінцівки, двоє побратимів 200 і один хлопчина молодий, на жаль, помер через пару місяців в лікарні.
Вирішив просто змиритися з тим фактом, що відбувся, що я тепер такий, і що треба максимально продовжувати жити повноцінним життям.
Адаптивний спорт – це потрібно взагалі в житті. Побратимам показати і посестрам, які отримали важкі поранення, що на цьому життя не закінчується і треба працювати над собою, постійно вдосконалюватися. Адаптивний спорт – це один із варіантів адаптуватися ветерану після таких поранень.
Зараз у нас відбулася поїздка в Мадрид на фестиваль Arnold Classic. Там проходив чемпіонат Європи зі стронгмену. Ні, Арнольда не було, <laughs> але хотілося, да, щоб <laughs> зайти, скажімо так, в історію з побратимами за кордоном, представивши Україну на міжнародній арені. Це було самим цікавим.
Це було настільки все пройшло швидко на адреналіні, що ми тільки почали тягнути ці фури, що мені здалося там плюс-мінус ми це за хвилину зробили, а потім, коли оголосили результат, що це півхвилини, взагалі там 30 секунд, 69 сотих. Ну, що за 30 секунд там мгновення пройшло. На адреналіні просто зробили це та й все.
Всі тяжко поранені, мало того, що поранені. З нас тільки був один чоловік, який є з усіма кінцівками, але теж свої травми, приховані травми, скажімо так. А так всі хлопці без нижніх кінцівок.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
І оці 8 хлопців здійснили світовий рекорд, який до них ніхто не здійснював.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.